Ну що ж, багато е, уваги було приділено нами у попередньому році подіям у Сирії, і сьогодні фактично вже і вибудовується такий новий дипломатичний плацдарм для нашої держави. Звісно, це не нова біла пляма на е, карті планети, але держава суттєво оновлена. Сирія сьогодні має нове керівництво, відповідно, в Україні є нові можливості, і наша держава готується відновити дипломатичні відносини із Сирією, де нещодавно був повалений режим президента Башара Асада. Ось про таке заявив глава нашої держави Володимир Зеленський. І ось, зокрема, президент оголосив про запровадження програми «Зерно з України» для співпраці із сирійською адміністрацією. Так, Україна стала однією із перших країн, яка здійснила візит високого рівня до Дамаску після повалення режиму Асада. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга разом із міністром аграрної політики Віталієм Ковалем провели важливі переговори із лідером Ахметом Аш-Шараа та міністрами. Ну, власне, про намір розвивати стратегічне партнерство із Україною заявив також і міністр закордонних справ Сирії Саад Хасан Аль-Шайбані. І він зазначив, що йдеться про співпрацю на політичному, економічному та соціальному рівнях, а також наукове партнерство. Крім того, міністр вказав на те, що сирійський та український народ мають однаковий досвід і страждання, які були чотирнадцять років, вочевидь проводячи паралелі між кровопролитною війною у Сирії та російською агресією проти України.